Друзяки, привіт! Ютуб канал Active Life, я Тарас Царик. Ось Арчера. Це пальці дьявола, народна назва. Ну, насправді в природі він розкладається, тобто не то, що розкладається, він розквітає набагато цікавіше. Тут він злип, ну, то таке, підв'яв трошки. Сам процес я вам хотів показати, як він вилуплюється з яйця. Ось яйце. Спеціально приніс з лісу, створив атмосферу, де він саме отут може розкритися, і він все ж таки розкрився. Процес тривав приблизно 12 годин, тому я у відео вам покажу просто прискорено, як кажуть, момент. Ну все, поїхали. А, властивості хороші, так? Можна висушити, це гриб веселковий. У наступних відео я буду показувати, як можна їсти його у сирому вигляді, не помрете. Лікувальний гриб рекомендую всім. Запах, звичайно, тут стоїть капітальний. Ну, природа створила не просто так. Він притягує мух, мухи розносять плоди. Навіть кажуть, що він живиться мухами. Ну, насправді це неправда. <laughs> Він ніякі мухи не їсть. Все. Дивимось процес розкривання гриба. Літературна назва гриба Клатрус Арчера. Він дуже гарний, але дуже смердючий. І так, розпочнемо все спочатку. Це є їстівний гриб з ряду веселкових. Він не є отруйний, коли знаходиться у яйці. На відео можна побачити, що я з лісу приніс 4 арчери і вдалося мені розкрити лише одну. Насправді вдалося мені розкрити лише одну, тільки на наступну ніч, в першу ніч мені жодна арчера не розкрилася. Я пішов другий раз у ліс, назбирав трутовики, створив атмосферу відповідну, відносну вологість повітря, температуру, це все дотримувався. На своїх, тобто, можна сказати, це і був проведений мій особистий експеримент, і мені все ж таки вдалося відкрити арчеру у домашніх умовах. Зараз ви можете побачити, як гриб повністю виходить з яйця, і пізніше він почне притягувати мух. Мухи будуть сідати на нього і розносити його спори. Ось таким чином гриб розмножується, тобто він створює такий смердючий запах, і мухи розносять його плоди. Він є дуже корисний, він є їстівний гриб, прирівнюється до ряду веселкових. Я це все буду розказувати у наступних відео. У наступних відео ви зможете побачити більш такі розгорнуті, більш такі Літературні назви, від чого можна вилікуватися, як його можна застосовувати, як можна приготувати його. Ну, взагалі, все ви будете дізнаватися. Звичайно, що вам потрібно підписатися на мій YouTube канал. Також я хочу вам сказати, що я відкрив свій особистий телеграм-канал. Називається Тріп. На моєму телеграм-каналі можна дізнатися все практично про гриби. Там обговорюються такі речі, де YouTube банить, тому обов'язково в описі під відео є корисні посилання, телеграм-канал, наш інтернет-магазин, де ви можете так само купити червоні мухомори і інші лікувальні гриби. Так що не забувайте про підписку на YouTube канал і, звичайно, телеграм-канал, який називається Тріп.